Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців, Європи, а також Україна. Перше, друзі, виїзд за кордон під внесок для Збройних сил України. Деталі цього законопроекту в цьому відео і також деякі тривожні новини з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, виїзд за кордон під внесок для Збройних сил України. Чоловіків зможуть випускати за кордон під щомісячний внесок на підтримку Збройних сил України у разі ухвалення відповідного законопроекту номер 8029, який зареєстровано у Верховній Раді. Його автором є нардеп від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Взагалі цей документ перебуває на розгляді парламенту ще з вересня 2022 року. Пропонується дозволити військовозобов'язаним чоловікам виїжджати за кордон саме під час воєнного стану при виконанні, друзі, певних умов. Перше, потрібно мати рахунок в одному з державних банків України з гарантійним внеском в сумі не менше 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі це 13 400 гривень. Нагадаю, прожитковий мінімум для працездатних осіб з 1 січня становить 2684 гривні. Кошти з цього рахунку також не можна буде використовувати за межами України. Натомість з гарантійного внеску щомісяця на рахунок ЗСУ має перераховуватись сума, яка дорівнює податкам з мінімальної зарплати. До них автор законопроекту зараховує 18% ПДФО, 1,5% військового збору та 22% ЄСВ. У 2023 році розмір мінімалки становить 6700 гривень, тож сума всіх податків становитиме 2780 гривень. Від українця, також який виїжджає в іншу країну, вимагатимуть письмове зобов'язання добровільно поповнювати цей рахунок за кожен місяць перебування за кордоном на суму податків, перерахованих для Збройних сил України. Тобто у разі ухвалення, друзі, цього законопроекту 8029, він дозволить чоловікам виїжджати за кордон за гроші. Зазвичай законопроект набирає чинності з наступного дня після його опублікування, однак на своєму черговому засіданні Комітет Верховної Ради розглянув цей законопроект 8029 та запропонував Комітету з опрацювання законопроекту рекомендувати Верховній Раді України відхилити зазначений проект акту. Нардепи у своєму рішенні спирались на статтю 17 Конституції України про обов'язок захисту суверенітету та територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки. Друзі, вашу думку з приводу цього законопроекту напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Німеччина, друзі, декілька тривожних новин з Берліна, а також Гамбурга. Поліція Берліна знову розігнала кілька пропалестинських акцій Було поранено двох правоохоронців. Понад 100 осіб було затримано біля Бранденбурзьких воріт, де натовп під час несанкціонованого мітингу скандував пропалестинські, а потім антиполіцейські гасла. За повідомленням поліції в Німеччині, між правоохоронцями та деякими учасниками акції сталися жорстокі сутички, в результаті яких двоє поліцейських отримали поранення. Інша пропалестинська демонстрація на площі Олександр-Плац у центрі Берліна за участю також близько 100 осіб була розігнана поліцією. Також нова хвиля пропалестинських акцій цього разу в Гамбурзі. Зазначається, що спочатку демонстранти провели масштабну молитву за свою країну, а згодом почали викрикувати та агресивно поводитись, зокрема чинити опір правоохоронним органам. І остання, друзі, Центральна рада євреїв в Німеччині шокована антисемітськими заворушеннями в Дагестані. Нагадаю, що в неділю ввечері агресивний натовп увірвався в аеропорт Махачкали, проник на злітно-посадкову смугу та закриті простори, а також зупинив автомобілі, що виїжджали. Учасники заворушень виступили на підтримку Палестини та розшукували громадян Ізраїлю, які прилетіли з Тель-Авіва. Нинішні шокуючі кадри з Дагестану в Росії. Агресивний натовп шукає пасажирів євреїв, які щойно прилетіли з Тель-Авіва. Так написала, друзі, Центральна рада євреїв в Німеччині та опублікувала відео з аеропорту. Внаслідок масових заворушень постраждали щонайменше 20 людей. Двоє постраждалих перебувають зараз в важкому стані, затримано взагалі 60 осіб, порушено також кримінальну справу за фактом організації масових заворушень. Аеропорт Махачкала залишається зараз закритим. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!